А що там? Так, зубатий кальмар, це що, я в сітку зловив? Нормально. Бачите, кажете, зачем та сітка? Так, от вам в сітку на рівному місці. Хоп, і залетіло. Клас. Так, паркуємося. І скільки він хоче взяти в мене за цього краба? вісімдесят баксів і все. А чо так мало? Ну, таке собі. Так, двісті баксів за те, що було в сітці. І так, окей. Так, ремонтуємося. сорок один бакс за ремонт. Це за що? Це, мабуть, за ремонт сітки, да? По ідеї, да. Так, спимо. Там небагато. От реально, в чому плюс? Це в тому, що з цими краболовками, ну, зараз їх, звісно, треба буде вже ремонтувати скоро, але в чому плюс, що мені не потрібно заморачуватися за цей. За ловлю риби. У мене постійно є дохід. Так, оці я казав позбирати, да? Да, забрати все. Я прям через острів закинув трюм, і буде окей. М, Чекай. Ну, а як я? Якби я одиничку міг переставити, це б мені спростило. Я б тоді зміг. А так я, мабуть, зараз провтикаю краба великого. Да. Чого я не можу сюди покласти? А цього можу покласти? Ні, цього не можу, прикиньте. Просто ось дивіться, хоп і все. Дві секунди діла. Мені просто по цю змістити. Ну просто ніяк.